Привіт, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Трошки відео не по темі. Хочу вам про бусик наш розповісти. Це в нас Пежо Експерт п'ятнадцятого року випуску. Двохлітровий, турбірований. Е, ну, звісно ж, дизель, так він йде. І ми на ньому поміняли на днях ось цю корзину зчеплення. Тобто повністю корзину, диск і вижимний. Е, по ціні нам все це діло обійшлося, тобто зняти, поставити, і ще й в коробці мастило нам замінили двадцять дві тисячі гривень. Чого міняли? Тому що, я не знаю, як це називається, на газульку нажимаєш і час від часу таке бувало, що газ нажимаєш і е, оберти ростуть, наприклад, три тисячі обертів, так, а швидкість не змінюється. Ось, було не завжди, ми так десь півроку їздили, але воно щось взагалі стало, навіть на першій передачі, коли трогаєшся, так щось тарабанити, ну ми подумали, треба вже міняти. В нас був вибір або вставити оригінал, е, е, Франція виробництва, або лук Німеччина, от, от той самий лук, що ми вам рекомендуємо ставити на ем те зе. Лук був дорожчий, він коштував комплект п'ятнадцять тисяч, е, оригінал Франція коштував дванадцять тисяч. Ну, нам на СТО сказали, що тут оригіналу, в принципі, вистачає з головою, тому ми, ми вирішили поставити Францію, але я був за лук. Я хотів також то, що ми вам рекламуємо, те, що ми вам рекомендуємо, також нам поставити, але вирішили зекономити. Ось. Е, все поставили, все працює нормально вже. Я <laughs> боявся, що може бути таке, знаєте, щось замінили, там гроші віддали, а потім проблема не проходить, тому що таке часто буває. Ми з вами знаємо, так, на СТО, коли щось в авто ремонтуєш, одне, потім друге, третє, а проблема е, залишається. Ось тут, слава Богу, все нормально, воно одразу все, все пройшло. І ось нам віддали диск, я не знаю, чомусь <laughs> хлопці хотіли залишити його на СТО, я кажу, ні-ні, давайте заберемо його, хай воно в нас буде, хай леже. Ось такий диск йде. До речі, накладка, бачите, така сама є диски ем те зе і ю ем зе, її в інтернеті називають тканєва накладка, ми її називаємо безазбестова накладка. Ну, кажуть, що він вже тоненький, так, що ресурс його пройшов, але вроді би як пружинки нормальні. <clears throat> І по самій корзині зчеплення, ось так вона виглядає. Я не знаю, можливо, тут можна було щось якось шліфанути, щось з нею зробити. Ну, не з того ж воно... Вони ж все міняють просто, і ніхто там не займається. Не знаю, можливо, відвеземо комусь, можливо, можна якось її відреставрувати, продати. Це в нас виробник VALEO.
Комплект йде. Тому, ну, спробуємо. А вдруг можна буде якось так її продати. Ось так, така справа, друзі. Ще раз кажу, відео не по темі, просто вирішив ось таке відео трошки буду іноді вам записувати. Не по запчастинах на ЮМЗ МТЗ, а на такі тем, теми, так, е, трошки інші. Ну все, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал, до Вайбер спільноти нашої. Буде дуже багато актуальних фото, цін. Е, все, пока.